Езоп, собака, півень і лисиця. Край невеличкого, чепурненького села стояла хатина, і жили в ній кілька курочок з півнем. Правду кажучи, жилося їм непогано, та півень уряди-годи бідкався. Що за життя? День у день одне й те саме. Як би хотілося хоч трохи погуляти в лісі, вийти на зелену гору або помандрувати ген туди, до зеленої річки, що сріблиться під сонцем, коли дивишся на неї з даху. Е, брате, та краса не для нас, відмовляла стара розумна курка. Тут ми маємо все, що нам треба: безпеку, спокій та смачний харч. Ще й є у нас щирий приятель, собака, який знає безліч цікавих бувальщин. І справді, собака щодня навідувався до курей, як паслися вони на леваді або відпочивали в затінку на подвір'ї, і розповідав їм усілякі бувальщини про диких звірів та птахів. Якось каже він півневі: «Знаю, що ти мрієш побачити світ, то чи не пішов би зі мною до лісу?» «Залюбки піду», – зрадів півень. Ранком вони подалися до лісу й пробули там всенький день. Півень чудувався геть з усього, що бачив, і дзьобав зелену травицю та червоні ягоди з кущів. Коли смеркло, собака огледівся довкола і, побачивши велику гіллясту оливу, сказав півневі: «Ти вмощуйся високо на гіллі, а я залізу в дупло. Так і переночуємо». Півень злетів на дерево. Собака ж умостився в дуплі. Довго й солодко вони спали. Аж раптом пробудився півень та за звичкою голосно заспівав: «Кукуріку, кукуріку». О тій порі неподалік полювала лисиця.
Еге, чую півнячий голос, здивувалася вона. Де б йому тут узятися? Ану ж, подивлюся. Лисиця кинулася до оливи. Кукуріку, кукуріку, горлав півень на гілляці. Лисиця солоденько мовила. Доброго ранку, любий друже. Я здалеку тебе почула і прийшла поглянути, хто це так гарно співає. Але зараз ще темно, і я не можу тебе розгледіти. Спускайся додолу, познайомимося. Вислухав півень ту мову і думає. Ніхто ще з роду віку мені не казав, що я гарно співаю. Та навіщо цей звір таке говорить? Чи, може, він хоче схопити мене, коли спущуся? Май, хлопче, півнячий розум і дивися обома. Що воно за звір? І враз сяйнуло йому в голові. Лисиця. Багато про неї наслухався півень от собаки, але ніколи не траплялося бачити злодійку. А собака добре її знав. Розповідав, яка вона з себе, яка підступна та хитра на вдачу. Тож півень і упізнав її. Ну, не чувайся, хитра лисице. І відказав чемненько. Радий з тобою запізнатися, але спершу зроби мені маленьку ласку. Все, що скажеш, прохопилася лисиця. Внизу в дуплі спить мій слуга. Розбуди його і попроси відчинити двері, бо інакше мені ніяк спуститися до тебе. В лисиці загорілися очі. Ага, то тут ще один півень, його слуга. Щастя йде, ще й друга веде. Зараз розбуджу, вигукнула вона й подерлася до дупла. Гей, уставай, треба двері. Гов-гов-гов! Завалував собака і вискочив з дупла, а забачивши лісову пройду, кинувся на неї. Але лисиця встигла шмигнути в кущі, і в собачих зубах лишився тільки кінчик її хвоста. Прибігла лисиця до своєї нори, трусячись з переляку. Ну як там полювалося? Питає її лис. Хіба не бачиш, мало хвоста не позбулася, і то ще добре, могло бути зовсім не переливки.
Похитавши скрушно головою, лисиця провадила далі. Такого хитрющого півня здибала, що й світ такого не бачив. Це тобі не ворона, що відразу впустить м'ясо з дзьоба, зачувши хвалу. Нічого не скажеш, розумний півень. Та й вмостилася голодна спати, облизавши куцого хвоста. А собака з півнем реготали, раді, що лисиця вхопила облизня. Ну, ти й утнув же, сказав собака. Гострий розум маєш, тим і врятувався. А був би нерозважний і довірливий, де б зараз сидів? Кукуріку, звісно, у лисиці в череві. Езоп. Собака, півень і лисиця. Читала Хеля. Дякую за перегляд, вподобайку, коментар, підписку та поширення. Це надихає творити ще більше україномовного контенту. А якщо бажаєте підтримати канал ще й фінансово, всі реквізити та посилання знайдете в описі до відео. Кожен, хто оформить підписку на Buy Me a Coffe або задонатить будь-яку суму на Monobank, отримає доступ до ексклюзивних відео. Але першочергово донатимо на Збройні Сили України, підтримуємо наших захисників та захисниць. Слава Україні і дякую, що ви зі мною!